Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, мінус двадцять чотири. Зранку було мінус двадцять. А це ще впала на чотири градуси температура. Як сонечко почало вставати. Погода така хороша. Скаута вже завів хвилин десять назад. Завівся нормально. Тільки гідравліка не хоче працювати, дуже холодне масло. Я в попередньому, у мене також така була проблема, на М Г Е сорок шість Б замінив, потім все стало нормально. Можливо, вже трошки прогрілася. О! А то взагалі не хотіла. То я не мучив. Вже хвилинок десять гріється. Холості поставив. Хай ще прогрівається. Ось. Потім будемо зараз пробувати чистити ці сугроби. Так як я був два дні на роботі, якраз воно мело, змоги не було чистити. Сьогодні тут стежку ось прокидав, лопати не маю, хоча вже є з чого робити. Но така холодіна, не хочу нічого робити. Зараз будемо, ось откидав до волокуші стежку, попробую нею чистити. Хоч трохи повигрібати з двора на город і тако тут трошки порозчищати вокруг будинку. Дороги то комунальники почистили, молодці, за це їм жирний отакий лайк. Працюють день і ніч, класно. Дороги чистять гарно. Можливо, там не зовсім всім провулки, я бачу, там люди дехто жалувався. Ну як, вони почистили, просто що центральні основні дороги в першу чергу, потім вже вони чистять такі провулки. Ну, все почистили. Ось, зараз будемо трошки його прогріємо ще, щоб масла гарно розігнало. Виїдемо. Тут оцей сугроб, я його не трогав. Хочу якось отуди тако заїхати і пробувати випихати прямо на городу, туди тако подалі, тому що снігу ще може потім додати. Ну, морозець такий конкретний. Будемо пробувати цією волокушею. Це із дніща копнітеля Нива Ес Ка п'ять. Тут також не розчищав, там бачу трошки менше снігу. Якось воно перемітало там, то можливо він поїде. Не буде їхати, то будемо тоді откопати. Самому цікаво, я ще по такому здоровенному снігу не їздив. І цього горба також попробуємо переїхати.
Ось так тут трошки порозпіхав <clears throat> сніг, туди дорогу пробив по кругу. Ось тут, ну, поганенько, воно пропускає між прутами. Потрібно, звісно, якась лопата з ножем. Але, як бачите, основну частину я вигріб, а тут лопатою підправлю ручною, ось такою. Ось така в мене волокуша. Я вінтом накрутив так, щоб ці роги в землю не лізли, щоб їх не відломало. Ну і тут такий зазор сантиметрів там вісім-сім. І виходить, трохи сніг пропускає, але основну масу воно пхає. Ось, зараз тут сюди з двора. Тут я трохи руками був повідкидав, щоб автомобіль їздив. Але ось тут така кучугура, перемет. Напевно, метр десь місцями буде, а може й більше. Потрібно тут через дорогу канаву його випхати. Тут з підворіт також откидав сюди, щоб туди пхати.
Ось такий результат вийшов. Без ручної лопати, звісно, ніяк. Але таке все одно легше. Основну масу трактор вигріб. Трохи щось прикаталося, тому що у нас перед цим був дощ, снігом мокрий. Воно таку корку зробило. І виходить, що я принуділовкою причавлюю до землі, воно типа цим прочищає, де кожен рог їде. Ось, а повністю не може забрати. Потрібно, щоб ніж знизу був. <clears throat> Ну, тракторець, в принципі, отут ось так позапихав туди во. Тут ось під навісне отако розпихнув.
В принципі, легше все одно, як руками. Такі кучі було. Ну, у дворі тут ось так получилося. Зараз отут ще трошки з-під воріт повикидав. Зараз випхаємо його туди далі на город. Та і все. Ну і ось зліва тут зараз трошки ще це все також викину сюди, щоб туди трактором на город далі запихнути. І потрібно робити все-таки лопату нормально. Це так, чисто попробувати. Не зовсім воно підходить. Як? Воно підходить. Щоб знизу не оці роги, щоб їх не було. І просто знизу був якийсь кутник отей чи профіль, воно б уже гарно чистило. Ну нічого, нам ця штука також потрібна для соломи. Ось тут отак, бачите, доволі взагалі непогано пробив дорогу по кругу. Тут я зазвичай з навісним їжджу по кругу ось так. Сівалка, там причіп стоїть. То, в принципі, тут порозбивав нормально. Пишіть, коментуйте, діліться своїми відео та коментарями, яка у вас погода. Я бачу, що у всіх, в принципі, снігу дуже багато. Він поки був пухкий, його потрібно було прибрати, але я був два дні на роботі, воно трохи злежалось, змерзлося, але вже як є. Фух, трохи задишка, так як махав лопатою. Зараз там ще трошки підчищу, та й все. Всім дякую за увагу, мирного неба, до побачення.